Привіт! Сьогодні ми зануримось у щось, чим користуємося щодня, але, можливо, не до кінця розуміємо, як воно влаштоване. Мова, звісно ж, про інтернет. Давайте розбиратися, як він працює насправді.
Щоб по-справжньому оцінити інтернет, давайте на хвилинку перенесемося в минуле. Уявімо собі світ, який жив за рахунок книг, телеграфу, телефону, світ, де інформація, рухалася набагато, набагато повільніше.
І ось ця шалена потреба в швидшому обміні даними, власне, і стала поштовхом до створення чогось абсолютно нового. Так з'явився інтернет – всесвітній інформаційний простір.
Подумайте лишень, він поєднує в собі мережі університетів, величезних компаній, урядів, і все це дає нам доступ до цілого всесвіту даних та можливостей, який, буквально вміщується на долоні.
Добре, мережа є, але як до неї потрапити? Як звичайний комп'ютер підключається до цієї глобальної махини? Тут на сцену виходить ключовий гравець, такий собі портал у світ онлайну.
Цих гравців називають провайдерами. Назва походить від англійського слова provide, тобто постачати. І це, знаєте, ідеально описує їхню роль. Вони і є ті, хто постачає нам інтернет.
Так, їхня головна робота – це дати нам прямий доступ до мережі. Але це ще не все. Вони ж керують усією інфраструктурою, де живуть веб-сайти, де працює наша електронна пошта і багато іншого.
І що найцікавіше, способи доступу постійно розвиваються. От, наприклад, Starlink. Це ж просто фантастика. Тисячі маленьких супутників на орбіті, які роздають інтернет у найвіддаленіші куточки планети, навіть на українську станцію в Антарктиді.
А почалося все, уявіть собі, не так вже й давно, 29 жовтня 1969 року. Цей день вважають офіційним днем народження інтернету. Тоді вперше з'єднали всього два комп'ютери. А сьогодні мільярди пристроїв по всьому світу.
Окей, у нас є мільярди пристроїв у мережі. Це ж як величезне місто з мільярдами будинків. Кожному потрібна своя унікальна адреса, щоб його можна було знайти. І бажано, щоб ця адреса була простою і зрозумілою. Ось для цього і придумали доменні імена.
Давайте розберемо на прикладі ranok.com.ua. Тут все читається ніби задом наперед, справа наліво. Спочатку йде домен верхнього рівня, він каже нам, що це Україна. Потім домен другого рівня часто означає комерційну організацію, і нарешті ранок. Це вже унікальне ім'я самого ресурсу. Все логічно, від загального до конкретного.
Гаразд, адресу ми маємо. Вводимо її. А що ж ми бачимо на екрані? Те, що ми бачимо, побудовано на одній, на перший погляд простій, але насправді геніальній ідеї.
І ця ідея називається гіпертекст. По суті, це звичайний текст, але з однією магічною властивістю. Він містить посилання, які дозволяють миттєво стрибати в інше місце чи навіть на зовсім інший документ. Це і є основа навігації в мережі.
Ми стикаємось з цим щодня. Це ті самі гіперпосилання. Їх спеціально виділяють іншим кольором, підкресленням, а коли наводиш курсор, він перетворюється на руку. Це такий універсальний знак «натисни тут, щоб перейти далі».
І що вражає, ця ідея з'явилася задовго до самого інтернету в його сучасному вигляді. Ще в 1963 році її запропонував візіонер Тед Нельсон.
А тепер уявімо, що ми беремо всі-всі ці документи з гіперпосиланнями, які розкидані по всьому інтернету, і з'єднуємо їх. Що вийде? Вийде всесвітня павутина. Та сама World Wide Web, або скорочено WWW.
Добре, павутина є, але як нам у ній гуляти? Для цього потрібен спеціальний інструмент, особлива програма. І називається вона браузер.
Ну, браузери знайомі всім: Google Chrome, Mozilla Firefox, Opera. Їх багато. Кожен з них – це, по суті, наше вікно, через яке ми дивимося на всесвітню павутину.
І потрапити на потрібну сторінку, як правило, можна трьома простими способами. Можна просто ввести адресу в рядок, можна вибрати її зі списку закладок, якщо вже там бували, або ж, найчастіше, просто клікнути на гіперпосилання десь на іншій сторінці.
І ось тут все складається в єдину картину. Всі ці елементи – провайдери, домени, браузери, гіпертекст – працюють разом, щоб ми могли робити звичні речі – перевірити погоду, відстежити посилку чи подивитися кіно.
Тільки вдумайтеся, все почалося з одного єдиного з'єднання між двома комп'ютерами у 1969 році. А сьогодні це мережа, що об'єднує мільярди людей і пристроїв. Це просто неймовірний шлях. І це змушує задуматись, а яким буде наступний крок? Яким буде наступне глобальне з'єднання?